Хочеш бути здоровим – плати. Хочеш бути хворим – теж плати. Декілька випадків продажу лікарняних листів виявили цьогоріч черкаські правоохоронці. Тим часом пересічні черкащани нарікають на тотальне хабарництво в медицині. Люди бояться лікарів, які пальцем не поворухнуть, не отримавши належної платні за свої послуги. Медики захищаються, мовляв, безкоштовна медицина в країні, де медпрацівник отримує мізерну заробітну плату, взагалі нонсенс. Хто ж насправді винен у хабарництві лікарів, дивіться у спеціальному репортажі далі.
Справа в тому, що мені треба якось лікарняний зробити на 2 дні.
Коли?
Оце на завтра, післязавтра.
Нічого не пройде. Без паспорта нічого не дадуть. По прописке тільки з паспортом.
А може, можна якось там написати щось, ні?
Ні. Це треба йти з паспортом до главврача і попросити, щоб ви обслужувалися в нашій поліклініці, що ви не прописані.
Угу.
Тільки так можна зробити. Так, з завтрашнього дня.
Да.
А завтра вас не буде, так? Да?
Ні, вже виїжджаємо завтра.
Я пишу, що сьогодні ви зробили тоді, хорошо?
Угу. Це на сьогодні я відпросилась.
Що?
Все, дякую.
Вас?
Що з мене?
Знаю.
Тобто немає тарифа, так все. Ну, зараз я до чоловіка вийду, він віддячить.
Це відео нам надіслала глядачка. Жінка обурюється, мовляв, лікарі вже нічим не гребують. За гроші у них можна навіть лікарняний придбати. Таких лікарів, як на відео, директор департаменту охорони здоров'я міськвиконкому називає псевдомедиками.
В сім'ї не без уродів, виродків. Є люди, які в медицині випадково оцих 20% можуть дискредитувати будь-яку професію.
Вони і формують у людей стереотип: якщо лікар, то безсумнівно хабарник, хоча інколи не безпідставно. Цьогоріч черкаські правоохоронці викрили декількох лікарів, які продавали листи непрацездатності. Термін лікарняного подекуди сягав і півроку. За цей час псевдохворі пацієнти були на заробітках.
Вони їдуть за кордон, там красиво віддихають, чи там заробляють кошти відповідно. Ну і, звісно, тягнуть копійки з бюджету.
Наразі матеріали цих справ передані в слідче управління та органи прокуратури. У виникненні подібних ситуацій головний медик Черкас Олег Стадник називає декількох винуватців. Насамперед це пацієнти, які пропонують хабара. У них вже навіть сформувався стереотип, як діяти, якщо родич потрапив до лікарні.
Люди починають шукати, кому заплатити. Потім знаходять цю людину, кому заплатити, платять їй. І через тиждень починають розказувати, які лікарі погані, бо беруть гроші.
Утім, не було б диму без вогню. Самі лікарі теж не гребують додатковим заробітком в такий спосіб. Найбільше грішать молоді фахівці. Як зауважує Олег Стадник, молодь вже давно обирає професію лікаря не за покликом душі, а за розміром гаманця батьків.
Людина, яка звикла платити за навчання, людина, яка звикла ложити в залікову книжку Енну суму для того, щоб здати аналіз, вона точно так само буде відноситись в своєму житті до тих людей, хто до них приходить. Вона буде вимагати з них гроші.
Така ситуація обурює пересічних черкащан.
Зараз гроші правлять бал. Гроші. Заплатиш, значить, ти чоловік. Не заплатив, на тебе дивляться, як на преступника. І беруть хабарі чи благодарність, я не знаю, як це можна наказати, без всякої, чи сказати лучше, без всякого зазріння совісті.
Все платное, все платное. Вот даже давление померила, и то отдала деньги.
Утім, в існуванні платних послуг завинили не лікарі. Ще у 1996 році Кабінет міністрів затвердив відповідну постанову. Зокрема, обов'язково платними є ті послуги, які медперсонал надає в позаробочий час.
Деякі послуги, згідно цієї постанови, можуть бути тільки платними, наприклад, профогляди. Профогляди безкоштовними, згідно постанови Кабміна, не бувають в Україні.
Найбільшою ж винуватицею хабарництва в медицині фахівці називають державу. Вона визначила, що заробітна плата медсестри повинна становити всього 800 гривень, лікаря з трирічним стажем – 1200. Не на камеру деякі медпрацівники зізнаються, що підробляють в інших закладах або фармацевтичних компаніях. Для решти – вихід один.
Торгувати тим, що в тебе є під рукою. Вони будуть торгувати будь-якою бумажкою. Лікарняним, довідкою, я не знаю, талоном на госпіталізацію, санаторно-курортною картою.
Проти таких «купи-продай» борються не лише правоохоронці. Головний лікар п'ятої поліклініки запевняє, якщо дізнається про факт хабарництва, його реакція не забариться.
Звільню з роботи. Це дуже сурово повинно наказуватись, та й все.
Проблему хабарництва в медицині може вирішити обов'язкове медичне страхування. Наразі відповідний закон в Україні лише розробляють. У ньому, зокрема, пропонується узаконити й так звану грошову вдячність лікареві від пацієнта за надані медичні послуги.
Каждый труд должен быть оплачиваемым. Если пациент решил, что доктор ему очень хорошо полечил, он его хочет отблагодарить, то пусть был бы гонорар.
Гонорари, сподіваються владці, допоможуть і якість послуг покращити, і хабарництво має зникнути зі стін лікарень і поліклінік. Головне, щоб поруч із законними гонорарами не було тіньових. Дуже вже люди звикли давати і брати хабарі. Вікторія Курченко, Владислав Тягун, Володимир Мельник, ВІККА Новини.